Коротше, всім привіт! З вами я Комі. Думаю, це нормально, що я іноді відео починаю з чорного фону. Сьогодні я вирішила зайти у Duet Cats. Не, ну а що? Туди майже рік не заходила вже. Так, я після цього відео в Duet Cats, мабуть, не заходила вже. Duet Cats, воно у мене якраз спочатку знаходиться в четвертому рядку. Я тут вже зайшла. Я вже побачила, що воно тут почало якось. Ну, типу, ось тут літній набор. Коротше, я зараз спробую белівер зробити. А то ж я його майже завжди робила з першого разу. Коротше, починаємо. Ну так, я собі скини все ж таки змінювала, але потім я вже більше не заходила. Але я пам'ятаю, як тут грати. Знову морозиво у мене стоїть. Ну, поки що виходить. До речі, ці звуки котиків — це буквально мій рівень спокійства раніше. А то зараз я щось іноді не схоже, що я там навіть раніше була спокійна. А зі мною явно там щось не так буде. Ну, я так думаю. Опа. Блін, що за прикольний був. Телефон вилітає. А ще ж рахую, що у мене екран зараз лагає. І це іноді може бути хардкорно. О. Збираємо монетки. Ну, це вже легко. Нічого не пропустила. Коротше, я вирішила спробувати тут Бодімарі. Я пам'ятаю, я раніше перед останнім відео Duet Cats я намагалася пройти, але у мене тільки один раз вийшло пройти, бо це дуже трудно робити. Що ж, давайте зараз перевіримо мій скіл, хоч я не грала 9 місяців.
Ліпаут — це буквально моє спокійство в останні дні. Ну блін, я от знімаю, мені якраз таки потрібний час, постійно приходять повідомлення з Фейсбуку, хоч у мене там аккаунту немає, то всі тупо з маминого. До речі, я скоро, мабуть, викладу все-таки відео, де я проходжу Будімері без коментів. До речі, цей тільки що було момент, це якраз таки для мене був самий трудний. Чи який він там був? Десь самий трудний був. Мабуть, це тут був самий трудний, бо тут відразу на двох потрібно було зорієнтуватися. Блін. Мабуть, якраз таки кінець був саме трудний. Зате дякую, що я це пройшла. Ще там скінчики, які є. О, тут. О, прикольний є ще літній сезон. Ну, я не знаю, що тут вибрати навіть. Ну, буду поки що обирати, я це знімати. Ще я вирішила обрати каракао та самурая. А що там з їжею, яка буде падати? Ну, фрукти, суші. Ну, я хочу, якщо чесно, ну, може. Ну, спробую конфети. Хоча ні, мені всі подобаються. А з Дімом що? Ага. Знову щось нічого не додали. Ну ладно, мені не вистачило би котиків. Ладно, піду обирати ще якусь пісню. Астрономія буде. О, да, бачу ці шедеври конфетки. Які не конфетки, а шоколадні конфетки. Хоча яка різниця, це навіть не конфета, а просто. Коротше, я не буду собі ламати мізк. Хоча він у мене вже зламаний, ну ладно.
Та блін, що в мене з сенсорами не так? А де переграємо? У мене і так вперше на Bad Guy вийшло 100 трильйонів спроб. Ні, ну а чо? Перша зірка. Ой, зараз трудний момент. Ще рахуючи, що у мене телефон може постійно робити якусь діч сам з собою. Хоча у мене антивірус дуже добрий. Ну, і просто іноді щось типу проблем з сенсорами може само щось натискатися. Пропустимо це діло. Та блін, дуже рано. Раз. Знову першу зірку забираємо. О, зараз ця частина трудна. Закінчилося. Мені головне, щоб я раніше часу не поверталася, або щоб я не пізно реагувала. О, друга зірка. Чому я запізнююся в реакціях? Зараз знову трудне. Симетрі мені легко, зараз ні. Бо в мене зараз очі буквально за усіми вбивцями дивляться. Ох, на кінець, це дуже трудно було. Хі-хі. Знову монетки всі забрали.
Pytacie mnie w listach, jak to jest być osobą rewolucyjną.
Ну, коротше, на цьому все. Дякую за перегляд. З вами була Якомі. Всім па-па!